Інноваційна освіта в агропромисловому комплексі за рахунок тісної співпраці науки та бізнесу. Такий рецепт підготовки фахівців у Сумському національному аграрному університеті. Саме тому на базі цього вишу відбувся всеукраїнський семінар проректорів, на якому сумські аграрії поділилися успішним досвідом у цьому напрямку.
Проректори із навчальної роботи аграрних університетів приїхали до університету, щоб вивчити досвід співпраці корпорації «Кернел» та нашого університету в частині підготовки фахівців із агрономії і інженерії до конкретних умов. Мова йде про те, що сформовані спеціалізовані групи, куди приїхали з усієї України, бажаючи отримати освіту в університеті для подальшого працевлаштування в компанії «Кернел».
Залучати роботодавців до формування навчальних програм та інвестувати у студентів – це оптимальне рішення як для університету, так і для корпорації.
Той освітній продукт, який ми отримували із вузів до цього часу, шкода, але він нас не влаштовував. І тому ми пішли на те, щоб, власне, безпосередньо ввійти в освітній процес, вникнути і адаптувати його під вимоги сучасного агробізнесу.
Одна з таких вимог – відповідна матеріально-технічна база, якою роботодавці забезпечують своїх студентів. Новітня техніка, сучасні класи, належні умови в гуртожитку – все це в рамках семінару сумські аграрії показали гостям.
Представлена вся Україна, є наші колеги і з Львова, і з Харкова, от, і з півдня. Це дуже добре, що компанії такі відомі, сильні, як Кернел, так допомогли університету продвинутися в цьому питанні.
І перші результати новітніх підходів до навчального процесу уже дають про себе знати.
Вчора зустрічалася зі студентами, якраз ті, що вчаться за цією програмою. Відчувається, що це зовсім нові люди, зовсім нове сприйняття. Це люди, які володіють уже тими практичними навичками, тими знаннями, що вимагає сьогодні бізнес. А це головна проблема в підготовці кадрів – готувати не тих, що ми можемо, а готувати тих, що потребує бізнес.
У Сумському аграрному виші певні: інтеграція вищої освіти до сучасних умов виробництва стане поштовхом для розвитку не лише місцевої агрономії, але і всієї України.